Всім привіт! Це Мотостор. Сьогодні відвантажуємо трактор Ловол 504. Це найбільший трактор в лінійці Ловол, який продається в мережі магазинів Мотостор. Ну і головна особливість — це ось цей смарагдовий колір. Дійсно класна комплектація і дійсно класний дизайн і колір у цього трактора. Давайте по комплектації. Маємо комплект противаг. До речі, зверніть увагу, що у Ловола кожен ось такий блін важить 25 кг. Двигун А498, передні диски розбірні, а розмірність коліс 8,3 на 20. Гума Армур. Крила пластикові, поворотні, класно зроблені. Повітряний фільтр масляного типу, ось такий височенний, вище кабіни. Спереду два ліхтаря додаткових на кабіні. До речі, бачите, і вихлопна труба, і, до речі, воздухан закріплені на розтяжках. Тобто виробник витрачає багато сил для того, щоб зменшити вібрацію. Величезний паливний бак під саме зоною посадки, дві сходинки ліворуч, дві сходинки праворуч. Класна герметична кабіна з фільтром. Ну і задні колеса, бачите, які розміри, які величезні колеса. 12,4 на 28 колеса, плюс розбірний диск, плюс додатково противаги 30 кг. До речі, ось так трактор, як ви бачите на цьому відео, має вагу 2760 кг. Ну і позаду у нас, оскільки трактор вже готовий до відвантаження, триканальний гідророзподільник, важіль керування навіскою зовні, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, фаркоп раз, фаркоп 2. До речі, ось цим фаркопом дозволяється тягнути вантаж 8 тонн. Пневмовиходи, тому що тут стоїть ресівер і компресор. Далі ось такий резервуар, бачок омивача вітрового скла, електрична розетка під причіп. Ну і триточкова навіска, по даним виробника, розрахована на 910 кг. Ось такий міні-трактор підготовлено до відвантаження у Чернігівську область. Ціна такого трактора 18 350 доларів. І якщо ви хочете купити цей трактор з дворічною гарантією, звертайтесь в Мотостор 066 949 90 90.